Так, там камера! Саныч! Пустіть! Щастя в хату!
Демоны!
Ну, Саныч! Пустіть щастя в хату! Пустите, вас там ждут вас, Сан Саныч. Вы сейчас видите.
Не знаю.
Ну, Саныч, ну мы готовились, вас ждут вас.
Там демоны.
Ну, Саныч!
Там демоны.
Демоны.
Там демоны.
Тихо,
там демоны. Там демоны.
Да какие демоны?
Там демоны. Там демоны. Там демоны. Чудо.
А хватит, угомонитесь!
Там демоны! Кто такая? Пошли вон, демоны! Демоны пошли! Демоны! Там демоны!
Видео снимаю.
Там демоны! Там демоны!
Ты куда ушел? Или дай меч и оставайся.
Беда. Все? Можно начинать? Можно начинать? Все? Все, начинаем. Пусти щастя в хату!
Не пускаю.
На синьому небі зіронька встала, на всю Україну звісточку дала.
Що в Вифлеємі, в санях низеньких, дитя родилося, Ісус маленький.
Ісус родився, ручки складає, всіх засмучених радо вітає.
Тож перестаньте вже сумувати! Українські хлопці, гожі дівчата.
Дівчата і хлопці, всі, всі поклоніться. У добрій надії Богу моліться.
Щоб ми дістали гарної долі, щоб ми розквітали як квіти у полі.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає,
своїми руками усіх обіймає. І вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну. Христос народився! Славімо Його!
Слава Шилана!
Ай, за мною циганка з чортом жениться!
Ага! Попалася! Ти що думаєш? Всіх моїх коней потроїла? І це тобі так минеться? Не минеться!
Ага! Я тобі казала, потрібно було зразу їх гнати, а то в табор до нас прийшла, а коней немає.
Треба її з'їсти!
А ну геть з нашого року!
Лікаря!
Ой, ні, не треба конь, мені вже
Так и поймали мы вашу козу, так и вот она.
А ну віддавайте нам нашу козу.
Ні, хоч вона наших коней напугала, але ми віддавати козу не будемо. Так і да, Ізя?
Так и да, Сарочка?
А ну, господарю, допоможи нам козу повернути.
Чи є ще козаки в Україні?
Господар, йди до нас.
Господарю, йди ти сюди!
Іди до нас!
Треба 10 раз присісти.
Присідати давай.
Присісти.
Козаче молодий, давай!
Не вийде,
Давай, давай! Давай, козаче! Ой, козаче! Давайте, давай. Козаче! І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
Ой, молодець,
Але не зліться ви на нашу козу, вона молоденька, тупенька, а ось буде час.
І вона всьому навчиться. І буде мир у вашій хаті.
3, 4.
Щастя, радості, краси, Божу меду вам труси, щоб не злиплись яйця голі, молодичок вам доволі, а щоб сало було в хаті, кабани хай волохаті, бо петушок свиноматок, а тоді буде достаток. З Різдвом Христовим! Та ти тарі тарі тай, та ти та та тай тай тарі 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 тай та. Ай не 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 не, а я красавица, ай не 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 не, а мне красавица, ай не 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 не, а мне красавица. Ось вам.
І ось іще.
І наостанок.
І ще.
І ну і ще разочок. Давай наливай.
Поговорим. Фоткаємося.
І...